Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам такий злак, як житняк гребінчастий. Цей злак росте в дикій природі, але не в нас. На жаль, в нас такого немає. Я в тому році, <clears throat> минулому році їздила в гостини до Олі з каналу "Мій затишний садочок". І там ходили ми по дикій природі, блукали, і я знайшла там такий гарний, в них його дуже багато. І от я влітку, це був червень місяць, привезла його до себе додому і посадила. Як бачите, він прижився. На жаль, я не бачила, що він теж покрився іржею. Ну, буду другий раз обробляти щучку і оброблю його. Вже буду знати, що він теж уже захворів. Я так думаю, що, мабуть, він не дуже любить полив, тому що він в дикій природі росте, там його ніхто не поливає. Як бачите, це багаторічна трава, не агресивна. Самосів вона мені не давала в тому році, не було. Ось кущик я як посадила один тут. Так він один і є. Він такий тут невеличкий. Ну, як бачите, він як в дикій природі росте, то він такий тонесенький, сухенький. Потім, ну, побачимо, який він буде далі, тому що в тому році я його посадила, він у нас висох при посадці, ці колоски всі, але корінь остався, лишився живий і от прийнявся. І ось такий в моїй колекції ще з'явився новий злак, житняк. Житняк гребінчастий, бачите, він вже почав цвісти, ось оці такі пилочки на ньому. Вже цвіте. Цікавий теж такий злак, знаєте, коли його побачила, так цікаво було. І його принесла собі додому. Десь потім доведеться його пересадити в таке місце, де майже нема поливу, щоб він не хворів. Ну і як же ж без нашого кокосика, да, кокосик? Як же ж без тебе обійдеться відео? От же ж красотун наш. Так що, друзі, житняк гребінчастий, росте в дикій природі. Я думаю, що він у багатьох є. На жаль, у нас такого нема. Я такого ніколи не бачила у нас. Все, друзі, от такий один із злаків. Побачимо, чи дасть в цьому році самосів. Ну, думаю, що дає, раз він в дикій природі росте і його багато, значить, він дає самосів. Ну, думаю, повинен давати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, смерть клятим рашистам. І всім пока.